Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Сьогодні хочу сказати вам одну цікаву річ. Що таке стан ніщо? От часто ми з вами перебуваємо в дивних станах останнім часом і спостерігаємо за собою дивні речі, так? Коли хочеться багато спати, коли хочеться просто мовчати, лежати і мовчати. І от якраз зараз настав той момент, щоб ми усвідомили, що таке стан ніщо і для чого він нам потрібен. Чому ми входимо в такі стани, стан ніщо. Здається, от не хочу нічого. Не знаю, що би я хотіла ще зробити, що би я хотіла подумати навіть. Так? Так от, друзі, все це зв'язано з енергіями липня місяця, в яких ми перебуваємо зараз. Я хочу дати вам дуже корисні поради на рахунок того, як відчути себе в стані ніщо, але свідомо, з розумінням того, для чого це потрібно. Якось я говорила вам про те, що дуже зараз змінюється наше життя, наші стани, стан здоров'я, стан психіки, так? Часто ми знаходимо себе якби поза часом взагалі. І це дійсно є так, тому що коли, наприклад, ми в квітні місяці відчували себе якось ще якось так більш на цьому фоні в переходному часі, ми ще думали, це я навіть говорила так, що ми відчуваємо так, як то ми зміщуємося по часовим лініям, як то ми переміщуємося, то ми там себе відчуваємо, то там, і якось ще фіксуємо, так? То зараз складається враження, якраз саме в цьому місяці, де ми з вами є, складається таке відчуття, і воно відчувається, що ми з вами з усіх часових шкал змістилися. Тобто якось так і всередині це відчувається таким дивним, дивним чином. І ось коли входиш в цей стан, входиш в стан такий, якби ти тут і зараз, але ти ще не знаєш, що воно таке тут і зараз, так? І необхідна концентрація уваги своєї. І я хочу сказати, що зараз ми з вами вже маємо можливість відчувати отаку якусь вдосконаленість реальності. Щось вдосконалюється навколо нас, вже якби воно починає формуватися. І якщо ви зараз підмітите за собою так, такі речі, то ви так само побачите, що дійсно щось уже починає формуватися. І ви це так само відчуваєте.
Щось таке стає сильніше, ніби, не знаю, щось посилюється, не так, стає таким, як не було раніше. І оцей стан ніщо, це, що я вам намагаюсь пояснити, я сама спостерігала за собою, за цим станом. І хочу сказати, що це якраз є така тимчасова, якраз перехідна зона між цими надзвичайно різними системами реальності, з якої ми виходимо, в яку вливаємося. Перехідна зона, стан ніщо. <laughs> І ось це якраз зараз більше і більше спостерігається. І це дійсно показує, що ми просто зміщуємось з часові шкали. І не тільки зміщуємо, а ми взагалі з усіх сходимо. Тобто це відчувається так в просторі, відчувається в нашому житті. І зараз, знаєте, саме цікаве те, що ми перебуваємо, от коли ми входимо в стан ніщо, це дійсно ми перебуваємо на етапі такої глибинної якоїсь реструктуризації, глибинного занурення такого в самих себе. Ми відчуваємо ці стани і можемо їх усвідомлювати. І це є чудово. Це є просто чудово, друзі, правда? І, наприклад, знаєте, от я вже казала вам, що ви можете навіть на тому, про що ви думаєте, так, чим ви займаєтеся, ви відчуваєте стани різні. Якщо, наприклад, ви ще занурені в подвійність, і ви відчуваєте там такий стан. Якщо ви виходите вже в нову таку цю більш реальність, яка відкривається, там зовсім інший стан. Тобто ви можете вже відчувати на таких перепадах своїх всередині, ви можете відчувати ці, де ви знаходитесь, розумієте? Оце сьогодні от просто я на собі зафіксувала ці моменти, я записала його, це все, думаю, я візьму і озвучу ці речі, можливо, комусь так само буде цікаво. Можливо, ще, от так як ми з вами йдемо вже, да, на шляху до цієї нової реальності, яка є зовсім, зовсім, зовсім неоднорідною, і ми її самі з собою формуємо. І зараз, друзі, просто поспостерігайте за собою, так, що те, що ми з вами відчуваємо, так, от якщо ми виходимо зі старої шкали часу, так, ми відчуваємо те, що у нас якось Якийсь набір досвіду інший з'являється. Цілий набір досвіду стає інший. Це неймовірна пригода на сьогоднішній день. Розумієте? Набір досвіду. І він набагато перевищує те, що ми з вами знали раніше. Тобто відчуваєте, да? Коли виходиш з того старого часу, ти відчуваєш зовсім новий набір досвіду, що ти його вже якби і відчуваєш, і набуваєш. І ось зараз можуть виникати ще питання, так як я казала в минулому відео, що можуть з'являтися у вашій пам'яті, можуть спливати такі моменти, коли вам потрібно розв'язати якусь давню-давню ситуацію, яку ви раніше не могли розв'язати. А тут раз з'являється щось або хтось, і у вас так все швиденько, миттєво відбувається. Раз і все звільнилося. Раз і стало легше. І знаєте, це дуже, дуже цікаві моменти, що зараз відбуваються, тому що ми виводимо на інший рівень сприйняття тих ситуацій, які були у нас в минулому. І вони були такі, знаєте, як то зацементовані. А тут вони виводяться, ми їх витягуємо, і вони нам показуються, і ми їх вирішуємо миттєво. Але не тими методами і не тими досвідами, якими ми знали раніше. Розумієте, наскільки це цікаво? От, Аля, привіт, <laughs> привіт. То ось у нас виходить, що всі, хто вирішують якісь свої старі проблеми, деякі вони підвисли в тому моменті, в минулому, ми маємо змогу з вами якимсь новим методом, способом якось домовитись, якось розрулити то все. І це є дуже гарним знаком на сьогодні, що ми з вами звільняємося від багатьох минулих неприємних речей. Там, де ми десь зависали, загрузали, так ще щось, так? Так що це все ось у нас такий досвід іде. Тому що багато з того, що розв'язується зараз з минулого, є закриттям кармічних задач, і воно тягнулося за нами важким таким вантажем дуже довгий період часу. І просто ми відчували себе, можливо, некомфортно десь в чомусь, так? А зараз це є можливість все розрулити. Тому що ми з вами розуміємо на якомусь підсвідомому рівні, що вже гра старого світу, вона завершилась. Просто завершилась, розумієте? Не працюють ті речі, які працювали раніше.
Ми не можемо вирішувати наші якісь проблеми, там, так, чи конфлікти, там, чи просто те, що ми самі собі колись там омріяли і не збулося воно в нас. Ми не можемо робити це старими методами. Ми можемо зробити це тільки з позиції того, що все те, що було, воно закриває свої програми, і ми зараз знаходимося на абсолютно нових шкалах часу, або ми поза ними знаходимося, так само маємо таку змогу. І це все дає нам відчуття, що ми звільняємося від чогось некомфортного. Розумієте? Тут може прийти якась така думка, раз і щось розклалося. Раз і прийшла ідея, як зробити так, щоб стало легше. І це ми всі зараз з вами проходимо такі етапи. Це етап. Етап у кожного свій. Етап очищення від того, що нас сковувало, що десь тягнуло трошечки вниз, що не давало рухатися, що забирало силу. Доброго вечора. Я рада вас так само бачити. От. І я дивлюся на те, що скільки у нас зараз, ми говоримо про стан ніщо, да? Коли ми входимо в стан ніщо, коли ми себе не фіксуємо ніде. І це є стан якраз такий, десь він є якийсь, знаєте, як нас спасає, коли ми на розриві цих реальностей, там старої реальності і нової реальності. От. І ми зараз живемо в таких відчуттях, коли входиш в стан ніщо, ти розумієш, що ти його не боїшся, що ти входиш в цей стан і намагаєшся зрозуміти, а що ж ти чекаєш там всередині себе. Мабуть, нас готують, знаєте, всередині кожного з нас, нас готують якісь сили внутрішні до сприйняття чогось зовсім іншого, до сприйняття такого чогось гарного, чогось об'ємного, чогось такого невіданого, що нам хочеться затихнути і посидіти тихенько десь, спокійно, без думок, просто посидіти. Ви відчували такі стани в собі? От я просто дивлюсь, що зараз багато хто знаходиться в такому, знаєте, важкувато себе фіксувати десь, так? Важкувато концентрувати увагу і самого себе десь знаходиш, то там, то там, то ти фіксуєш себе, то не фіксуєш. Тобто, і це є саме те, про що я говорю, якби пояснити, що ми поза часом живемо. Часу як такового, до якого ми звикли, його не існує вже. І ми готуємося до сприйняття чогось зовсім іншого. Тобто ми люди нової реальності, які починають жити за новими принципами. І ці принципи ми маємо встановити всередині себе.
Принципи наші мають бути для загального такого, знаєте, блага, щоб ми могли з вами не шкодити один одному, а навпаки допомагати і розуміти, що ми живемо в одній системі і що ми дожили до цього моменту. І нам не так-то легко, повірте, всім зараз. Хто там буде казати, ой, мені там, в мене все добре, так, добре. Але всередині і кожен з нас відчує, що є ще якась така штука, яка весь час тебе направляє до невіданих горизонтів. Тобто ти маєш весь час іти і служити пошуку, щоб відшукати через себе той шлях, в який ми можемо зараз зайти. Розумієте, наскільки це все цікаво зараз і наскільки важливо? Тобто люди змінюються, ми з вами всі змінюємося. І ми будемо ще з вами говорити в наступних відео про хвороби, як вони реагують зараз на нас і як ми реагуємо на них знову з позиції нових принципів життя. От. Ми будемо з вами говорити ще багато речей цікавих. Я ще хотіла сказати щось цікаве, десь ще собі виділила, щоб сьогодні передати. Тобто так, оце в стані очікування, так? Очікування, такий стан, я от як то завмираю. Оце стан ніщо. Що ти якби завмираєш і щось якби очікуєш так собі тихенько. І ти розумієш, що щось от та, ось-ось і ось щось прийде таке. От ось-ось і ти щось відчуєш, що тобі стане легше. І це дійсно, от, знаєте, якщо ти відчуваєш себе поза всіма от цими проблемами, поза всіма часовими цими полюсами, поза хаосом в кінці кінців, ото ти відчуваєш свою істинність, що то є твоє істинне я, отам ти є істинний. Бо те все, що на нас накладалося, багато-багато нашаровувалося на наше життя, то було не те, то не ми були. І тут воно пробуджується, пробуджується. Розумієте? І ось ми з вами зараз якраз знаходимося в цьому такому скиді. І оця нова частинка нашого вічного оцього я, вічного я, так як ми кажемо, те, що ніколи не вмирає, вона зараз якраз то відчувається, вона пробуджується в нас. Вона в нас отак от відкривається. І люди, свідомо чи несвідомо, відчувають ці речі. Ті, які хоч трошечки отак от пробуджуються, всі відчувають, правда? І ось оцей стан ніщо, коли хочеться бути нерухомим, так? Оце і є ото, що ти очікуєш саме от розкриття чогось такого неймовірного. Це він і є. І його не потрібно йти шукати, так як ми звикли, так? Щось шукати, щось вирішувати, щось кудись ще. Не потрібно.
Його потрібно зачекати. До нього навіть назустріч не треба йти. Ти просто сидиш тихенько і чекаєш. Чекаєш, а воно приходить. Нехай це буде з світу фантастики, правда, але воно відчувається, друзі, я вам правда кажу. І от сьогодні, коли починаєш говорити якісь такі речі, там нова реальність, я знаю, що багато людей навіть не замислюються над цими моментами, так? Або не називають їх так, словами такими. Але кожен відчуває оці здвиги часові, кожен відчуває оце все зараз, те, що відбувається навколо нас, і ви бачите, наскільки старий світ стає весь час нам нереальним, нереальним. Відходить оця, ми його сприймаємо нереальним, тому що він перестав таким бути. Немає звичних речей для нас, немає звичних подій, кожен день все інше. Тому я бажаю вам, слухати, всі мої дорогі слухачі, всі, хто буде дивитися це відео, потім запису я його виставлю. Я просто хочу донести до вас таку інформацію, щоб ви не хвилювалися, коли у вас такі стани. Ніщо. Коли ви входите в стан ніщо, це значить, що ваше істинне я всередині вас хоче побути в затишку і почекати, поки прийде саме те, що ви маєте усвідомити і взяти. І так само, коли йде така величезна, оце величезне глибинне занурення в себе, це і є та структуризація глибинна, як людей нового часу, нової реальності. Тому не можна включати страх, але концентрувати свою увагу, коли ви за кермом, коли ви щось робите, не допускати автоматизма, не допускати, це недопустимо зараз. Не допускайте, тому що старі системи нашого життя не працюють, на автоматі не виходить нічого нормального, там забудеш багато чого і себе забудеш. А коли вмієте концентрувати себе, тобто концентрація має бути максимальна. Максимальна концентрація, але відчуваючи об'єм. Бо ти є об'ємна істота, а не якась там згущена. Так що вчимося жити в новій реальності. Кому цікаво розвивати себе в такому плані, будь ласка, приходьте на мій новий курс «Ключі нової реальності», який стартує 9 серпня. На сайті є подробиці на моєму, там є рубрика «Магазин», можна туди зайти. І там є всі мої курси, мої проекти, вебінари, ви зможете придбати, якщо захочете, що завгодно. Так що будемо з вами йти далі і вчити закони існування нового простору. І цей простір – це не навколо нас, цей простір він набагато далі, чим ми можемо вважати.
Тому, друзі, всім бажаю здоров'я, світла, тепла, радості і до нових відео. Далі йдемо, буде цікаво. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. До побачення! Ваші лайки, коментарі завжди люблю, ціную і всім вам дуже вдячна за вашу присутність в полі мого життя. Все, до побачення!